Рецепт медовика. Він вартий усіх ваших зусиль. Спершу поєднуємо яйця та цукор та збиваємо їх вінчиком. Буквально хвилин 5. Додаємо м'яке вершкове масло та мед. Мед відіграє тут важливу роль, тому візьміть хороший смачний домашній мед. І далі ставимо кастрюлю на водяну баню. Гріємо десь протягом 7 хвилин та додаємо соду. Я також додаю оцет, щоб була така яскрава пишна реакція. Масу потрібно повністю охолодити і лише потім додаємо борошно та вимішуємо тісто. В результаті ми маємо трохи липке та м'яке тісто, але так і має бути. Після цього ділимо його на частини та лишаємо в холодильнику на півгодини. Далі процес розкатки. Можна це робити між двох листів пергаменту або з додаванням великої кількості борошна, що я власне і роблю. Весь процес випікання 14 коржів займає у мене хвилин 20. Після того, як ми дістали коржик, його потрібно обрізати, коли він ще м'який. Для крему поєднуємо сметану, вершки, цукрову пудру та просто збиваємо. Кількість цукру ви можете регулювати за своїми вподобаннями, я люблю менш солодкий крем. Для мене важливо, щоб торт був гарно просочений кремом, тому я роблю його доволі багато. Обмащуємо усі коржі та промазуємо збоку та лишаємо його на ніч, щоб він гарно просочився. З обрізків робимо крихту та обсипаємо тортик. Найкращий декор для мене — це просто ягоди. Я раджу кожному хоча б раз приготувати цей торт, тому що цей смак ви не забудете ніколи. А якщо у вас виникають запитання, чекаю вас в коментарях.